Всім привіт! Мене звати Поліна, і у мене була така мрія записати і взагалі почати вести свій канал, тому що мені завжди є про що поговорити. Я така людина, у якій багато історій було в житті, я думаю, як у всіх, в принципі. Але я зрощена на відео Саші Шапіка, і я дуже полюбляла їх влоги. І до минулого року в мене було дуже багато зажимів, в мене було багато комплексів, я не могла виходити в сторіс. І одна школа і бажання, вони все змінили, я хочу про це розповідати. А ще я займаюся таро, і, звичайно, я також зрощена на Анжелі Перл, яка просто сідає і без монтажу робить ці всі класні розклади та астрологічні прогнози. І я зрозуміла, що я ніколи не почну, якщо я не сяду і не запишу це відео. Тому сьогодні, яке сьогодні число? 21 березня 2024 року, я вирішила це зробити. У мене, в принципі, є назва в Інстаграм, я підписана InsideSatori, це була моя робоча сторінка. І я думаю, що ця назва піде зі мною, тому що Саторі – це про момент, в якому наш мозок відключається і ми просвітлюємось. До речі, вчора почала читати дуже цікаву книгу, в якій було сказано, що ми всі хочемо бути просвітленими, да? Ну, ті, хто рухаються в духовному напрямку, але треба усвідомити, що наша душа, вона вже просвітлена, але наш ум, він настільки активний, що просвітленість душі не відбувається, але ізначально наша душа, вона вже унікальна і вона вже просвітлена. І якщо ми зробимо так, щоб наш мозок, наш ум, да, затих, тоді ми відчуємо цю просвітленість. І наша душа перестане реінкарнуватись. Ось, це про те, що у мене дуже багато думок, дуже багато розмов, і це відео буде початком. Я запрошую вас підписатись на мій канал, якщо вам буде цікаво. Якщо у вас буде запитання, пишіть. Якщо вам треба розклади, пишіть. У мене є сторінка в Інстаграм, я, звичайно, залишу всі посилання. І до нових відео. Всім пока!